Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Цієї ночі близько опівночі ворог завдав ракетного удару по місту Ізюм. Попередньо З Р К С триста. Пошкоджено будівлю пожежно-рятувального підрозділу Д С Н С. Зазнали поранень вісім чоловік особового складу, які знаходились на чергуванні. Чотири з них госпіталізовані в стані середньої тяжкості. Решта не потребували госпіталізації. Протягом минулої доби ворог обстрілював населені пункти Куп'янського та Ізюмського районів. Зокрема, під вогнем росіян перебували Дворічна, Кислівка, Берестове, Курилівка, Борова, Богуславка та інші населені пункти. Пошкоджено приватні будинки та господарчі споруди.
Рятувальники звітують, попри всі складнощі воєнного часу, продовжували виконувати свої службові обов'язки.
Протягом доби пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. Вночі ворог завдав ракетного удару по будівлі пожежної частини міста Ізюм. Вісім рятувальників постраждало. Також пошкоджено саму будівлю та тринадцять одиниць техніки. Чотири співробітника перебувають у лікарні. Їм надають необхідну медичну допомогу. О чотирнадцятій двадцять п'ять на номер сто один надійшло повідомлення про пожежу, що сталася у селі Курилівка Куп'янського району. До місця події було направлено два відділення рятувальників сорок четвертої державно-пожежно-рятувальної частини на автоцистернах. На момент прибуття вогнеборців полум'ям був охоплений житловий будинок на загальній площі близько сімдесяти квадратних метрів. О п'ятнадцятій пожежу локалізували, о шістнадцятій вісімнадцять повністю ліквідували. Внаслідок пожежі постраждав сімдесятиоднорічний чоловік. Причина виникнення пожежі встановлюється. Піротехнічними підрозділами Д С Н С протягом доби вилучено та знешкоджено п'ятдесят сім одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку ворог безуспішно продовжував штурмові дії в районах Синьківки та Іванівки. Наші захисники надають окупантам відсіч. Просування у росіян немає. Марія Соловйова та Ігор Мікенін, Харків. Новини. Цієї ночі окупанти кількома хвилями атакували Миколаївську та Херсонську області. За даними повітряних сил Зе Ес У, п'ять із шести дронів типу «Шахед» було знищено силами Пе Пе О. Один із Бе Пе Ел А влучив по об'єкту інфраструктури. Пожежу, що відбулась внаслідок удару, вже локалізували. Окупанти вночі вдарили ракетою по будівлі пожежної частини в Ізюмі Харківської області. Вісім рятувальників постраждало. Атакували також Сумську, Запорізьку, Дніпропетровську та Донецьку області. Є поранені та пошкодження житлових будинків.
Зе Ес У відбили двадцять атак біля Авдіївки та штурмують позиції Ер Еф на південь від Бахмута. За даними Генштабу, окупанти не полишають спроб оточити Авдіївку. Своєю чергою захисники продовжують штурмові дії південніше Бахмута, але ворог і там намагається відновити положення. Успішно відбивають атаки ворога і на інших напрямках фронту. С Ш А надають Україні новий пакет допомоги на сто п'ятдесят мільйонів доларів, заявив держсекретар Ентоні Блінкен. Зокрема, пакет включатиме додаткові боєприпаси для НАСАМС, ракети Пе Пе О, зенітні ракети «Стінгер», додаткові боєприпаси для «Хаймарс», артилерійські снаряди калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів і сто п'ять міліметрів, ракети ТОВ, системи «Джавелін», понад двох мільйонів патронів до стрілецької зброї, прилади нічного бачення, підривні боєприпаси для прибирання перешкод, спорядження для холодної погоди, запасні частини, технічне обслуговування та інше допоміжне обладнання. Анонсували новий пакет військової допомоги для України і Данія. Відомо, що на нього виділять п'ятсот двадцять два мільйони доларів. До пакету увійдуть артилерійські боєприпаси, стрілецька зброя, Б М П два, танки Т сімдесят два, броньована евакуаційна техніка та безпілотники. Угорщина та Словаччина виступили проти виділення Україні п'ятдесяти мільярдів євро із фонду Є С. Про це пише Політіко з посиланням на дипломата. Рішення про виділення коштів для України в рамках оновленого бюджету має бути ухвалено до кінця року. Тоді закінчиться нинішнє фінансування. Однак для цього потрібна згода всіх двадцяти семи країн-членів Європейського Союзу.
Сергій Дубина надзвичайником служить вісім років, другий з них в умовах повномасштабної війни. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого, каже, досі перед очима.
Перший виїзд, ми, як завжди, виїхали по тривозі. Це був частний дом, в якому горіло технічне приміщення та гараж з автомобілем. Приступили до гасіння пожежі. І коли ми це побачили, що дійсно прилетів снаряд, а не коротке замикання, або там підпал, або ще щось. І почала гупать, гуп, гуп, все ближе, ближе, і ти тоді розумієш, що це дійсно почалася війна. Коли перші дні цього повномасштабного вторгнення почали, почалися, ти цього не то, що не розуміючи, це було наче не з нами це проходило. Але коли ми виїжджали на перші наші е, пожежі після обстрілів, ти розумієш, що це невидимо, це реально з нами проходить.
А далі все було наче уві сні. Єдине, що рухало кожного з представників команди, з честю нести свою службу, від якої залежить людське життя. Герої-рятувальники саме ті, кому завжди треба встигнути, хоча кожного разу ризикуючи своїм життям. Сергій – командир відділення, тому на ньому лежить ще більша відповідальність.
Ти несеш відповідальність не тільки за себе, а за особовий склад, який в тебе довіряє, який твої команди виконує, який тебе слухає і розуміє з кожної твоєї ноти, скажімо так.
Вони працювали у всьому Київському районі Харкова і в області, під обстрілами і просто в пекельних умовах. Хоча навіть у таких сміливих і відповідальних теж бували певні ситуації, коли потрібно було все поставити на паузу. Сергій Дубина з Ізюму. Тому все те, що відбувалося з його маленькою батьківщиною, і стало для нього тим випробуванням, яке треба було пройти.
Коли двадцять четвертого лютого це все почалося, я сім'ю забрав сюди з дитиною. І приїхав батько з Ізюма і забрав їх до Ізюма. І коли я тут працював, тут починається одне, в Ізюмі починається друге. І в, в, батько в останні дні вивіз їх до Краматорська, де їх посадили на потяг. Вони уїхали до Західної України, а батько повернувся додому, де я також його просив, щоб він виїжджав з мамою, незважаючи на те, що люди, якби велика кількість людей все набували за життя, копили, старалися, вирощували щось, якісь були свої мрії, там, цілі. Але у мене бабушки, дідушки були в окупації.
Не обстріли, не руїни, не постійні пожежі стали наймерзотнішим відбитком в пам'яті, а ексгумація тіл на рідній Ізюмщині. І це стало найважчим випробуванням за всі ці місяці повномасштабного вторгнення.
Ми копали на місцевому кладовищі е, братські могили, велике поховання людей, на яких не було написано е, ні дата смерті, нічого. От як люди могли, так і ховали. В житті м, такого ніхто не робив і не мав на увазі навіть собі уявити, що на практиці це взагалі можливо. І коли нам довели, що дві людини на кожну могилу, кожній групі нас поділили на групи, і кожній групі було від десяти до чотирнадцяти могил потрібно викопати за цілий день.
І коли ти стоїш над, над могилою з лопатою і прокуратура починає все фільмувати під відеозапис, тобто всі речі відбувалися під відеозапис. І після їхньої команди ти починаєш розкопувати цю могилу. Люди були загорнуті в рушник, в килими, в пакети, були просто так покинуті і закопані.
Це було складно, але і через це Сергій з іншими рятувальниками пройшли.
Не вистачає, звісно, сім'ї своєї, бо самому це дуже, так скажемо, тяжко. Ротація мені дуже, так скажемо, відкрила другий подих, в якому я, скажімо так, побачив їх, з ними провів час, зрозумів, що це реально, що, ну, хто крім нас це не буде робити, ну, бо у кожної професії є свої професіонали, які знають свої чіткі обов'язки, виконують їх, роблять все можливе, щоб іншим не доводилося з цим стикатися, скажімо так.
Таких, як Сергій, щодня надихає віра. Віра в перемогу і віра твоєї команди. І саме для цього вони і готові служити країні.
Особовий склад вірить в мене. І це мені саме головне, що коли в тебе є віра в тебе, ти розумієш, що всі інші прегради твої, інші бар'єри, це все байдуже на це все.
Леся Копилюк, Олег Синицький, Станіслав Гришко та Світлана Бреус. Харків новини. Про важливе, актуальне і те, що очікує на Харків. Міський голова Ігор Терехов зустрівся з харківською молоддю. Традиційно вже за кавою та чаєм. Під час такої неформальної бесіди говорили і про особисте, і про перспективні проекти, і те, наскільки від молоді залежить подальша доля міста. Мер Харкова закликав молодих та ініціативних долучатись до громадського життя. І найголовніше зараз, аби харків'яни, які в інших містах та країнах, вірили в свій рідний Харків.
Нам потрібен промоушен міста. Головне, щоб сьогодні харків'яни мали надію і віру в те, що вони будуть повертатися, в те, що це місто буде розвиватися тими темпами, яке жодне місто не розвивається, а так воно і буде. Тому я дуже хочу, щоб ви залучились до того, щоб, знаєте, набирати цей темп, цей ритм і казати, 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 знаєте, вдалблювати у голови людей, у голови тих, хто вимушен був поїхати. Ні, ви там не залишаєтесь. Вам потрібно буде повертатися. Хто хоче, повертайтеся сьогодні. Важко буде, важко, але ж ви харків'яни, харків'яни, повертайтесь.
Оце головне. І молодь потрібна. Нам потрібна молодь.
Торкалися і дуже серйозних тем: раціональний розподіл бюджету міста в умовах війни, важливість військових, нові проекти, що згодом дозволять школярам та молоді навчатись і займатися в повній безпеці, про вартість опалювального сезону для Харкова, культуру та спортивні заходи, інноваційні проекти та навіть про транспортну реформу. І все це, на думку Ігоря Терехова, залежить, зокрема, і від ініціативи молоді, від того, наскільки вона прагне бути частиною міста.
Я дуже хочу і сподіваюся, що у руках молоді буде і влада, і буде розвиток нашого міста. Для нас це дуже важливо, бо ви повинні розуміти, що сьогодні дуже багато людей віддає своє життя для того, щоб зберегти цілісність України, для того, щоб ви, молоді люди, мали змогу, перш за все, жити в Україні, жити в нашому місті, українському місті, місті Харкові, місті Героїв. І я дуже хочу, щоб ви приймали активну участь у суспільному житті. Для мене це важливо, для нас це важливо, для всіх, бо ви той генератор майбутнього, той генератор креативних ідей, який буде локомотивом, потягом руху міста у правильному напрямку. Тому закликаю вас, будь ласка.
Зокрема, для себе я помітив таку е, цікаву річ, що е, я знаходжуся, ну, е, у колі, скажімо так, мотивованих людей, які задають багато питань, і таким чином е, я, задаючи питання меру, е, можу відповідати своїм друзям, і е, таким чином встановлюється конект з більшою кількістю людей, більшою кількістю містян та встановлюється взаєморозуміння більше з владою.
Так, це дуже непогана думка робити таке. Я б робила ще більш неформатно, щоб всі могли ще більше розслабитися. І чим більше буде таких зустрічей, тим простіше буде знаходити спільну мову і задавати питання, і, головніше, отримувати на них відповіді.
Частиною міста буде дуже важливо, як на мене, бо я люблю своє місто, я тут живу, попри війну я не виїжджала і не плану, не, не планую цього зробити. А такий формат, він дуже крутий, особливо для для молоді. Ми зможемо просто поруч поспілкуватися з нашим мером, і він може відповісти на наші будь-які запитання.
Як він казав сьогодні, тільки, тільки правду, і це було так, і він нічого від нас не скривав, і допомагав нам, і допоможе, ми в нього віримо, тому це дуже круто, що ми так, так близько знаходимося до нашого мера, скажімо так.
І найбільше зачепило це любов харків'ян до Харкова і те, що це адміністрація підтримує це, і саме наш міський голова це також підтримує, і що усі наші студенти хочуть повертатися, наша молодь хоче повертатися. І ми знаємо, що ми надалі будемо підіймати Харків, працювати над тим, щоб поширювати наші знання і допомагати наступним нашим поколінням.
Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Ігор Мартиненко. Харків новини.
На плечах цієї сфери тримається майже все життя міста. Аби все працювало як годинник, для цього щоденно на роботу виходить численна армія професіоналів. Все це про транспортне та дорожнє господарство Харкова. Людей, які перевозять харків'ян у громадському транспорті, керують спецтехнікою та ремонтують дороги. Напередодні професійного свята Дня автомобіліста та дорожника у Харкові нагородили найкращих.
В цій сфері я вже більше двадцяти років. Дуже приємно дивитися на свою роботу, коли все виходить так, як слід, і коли харків'яни йдуть по рівних тротуарах, автомобілі їдуть по гладких дорогах, і це все додає наснаги ще більше робити для Харкова і для харків'ян. Перш за все, миру хотілося б побажати їм, наснаги, здоров'я, ну і всього самого найкращого.
Робота важка, але ми працюємо, виконуємо всі завдання, намагаємося якомога краще все це робити. Наша робота приємно, що відзначається міською владою. Ми за це вдячні і будемо намагатися робити ще краще нашу роботу. По-перше, мирного неба. Це саме найголовніше. А також рівних доріг і всього найкращого.
До цього працював в поліції. Зараз восьмий рік вже водієм швидкої допомоги. Складна наша професія — сконцентруватись на уважності і на дорозі, щоб безпечно довести хворого до лікарні і вчасно приїхати додому чи на місце пригоди. Шановні водії, вітаю всіх зі святом безпечної дороги. Хотілося б звернутися до водіїв, всіх учасників дорожнього руху, якщо бачать автомобіль екстреної служби, пропускайте. Комусь потрібна допомога.
Не тільки від мене, а й від моїх фахівців, які займаються, ну, автомобільним ремонтом, ремонтом броньованої техніки. Робимо все, що від нас залежить, запчастини все є. Стараємось скоріше це все зробити. Ну, ті, хто тримаються за кермо, ті, хто допомагають в ремонті самі, ті, коли ламаються, хлопці теж, ну, розуміють, що робити, як робити. Теж дякую їм. Ну і хлопці, всіх водіїв та хто займається авторемонтом, з Днем автомобіліста. Ні жезла, ні, ні цвяха.
Я пишаюсь тим, що ви робите. Я пишаюсь нашими водіями, водіями і трамваїв, і тролейбусів, і ка ве бе о, і військовими водіями, бо всі ми разом харків'яни, бо всі ми сьогодні витримуємо всі ці негаразди, які є, і намагаємось зробити нашим харків'янам, створити нормальні умови для життя. Дуже вдячний вам за ваш труд, пишаюсь вами. Зі святом вас усіх!
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків новини.